Перець, видатного сміхотворця Степана Івановича Олійника, ну, багатьох, багатьох, Євгена Дудра, який здравствує. Саме тоді ж були в розцвіті Анатолій Паламаренко, Анатолій Литвинов. Я маленький хлопчик був зовсім юний, я вважаю, 15 років – це 8 клас. І до Андрія Сови прийшов Яковченко. А я сиджу, це було якраз десь напередодні, от весна, не знаю, може 10 квітня. Він прийшов до нього привітати великого майстра. Уявіть собі, Микола Яковченко, Андрій Сова і оцей носатий Демчук з села, студент першого курсу. Сижу там якусь, я що там гречкою, мене підкормлював Андрій Корнієвич, тому що я був не такий, як зараз, товстий, я був худенький, кучерявий, високий, красивий. І він сказав: "Хто це такий?" А Сова каже: "Це Толя Демчук, мій учень". "Іди сюди, як тебе?" Я говорю: "Анатолій". "Будеш Тольком. Скажи, ти на кого учишся тут, Андрія Корнєвича, що ти тут делаешь?" Я кажу: "Я хочу бути артистом". "Ну, понятно. Тогда скажи мені, Только, для чого чоловіку в носу дана перепонка?" Я кажу, ну, я так, знаєте, зам'явся. Він каже: "Ти от ответь мені, мене не буде. Ти будеш розказувати людям, будеш розказувати красивим девушкам, будеш розказувати на сцені, всі будуть сміятися. І ти ніколи не посягнеш уровень і секрет этого анекдота чи бувальщини. Чоловіку в носу". Я кажу: "Ну, це, ну, перепонка для нас, для того, щоб, ну, привітрювалась одна половина мізків, потім друга". "Дорогой, запомни, чоловіку в носу дана перепонка для того, щоб кози не парувались".
Пізноватенько додому повернувся гуляка, муж, і тихесенько на кухню прослизнув, неначе вуж. Випив чарку, другу, третю, сухаря і сіллю їсть. Раптом жінка. Що, з'явився? Дорогесенький мій гість? І словечками накрила бідолаху, мов рядном, щоб ти дьогтю вже напився і залився тим вином. З півгодини ще кричала, аж стомилася сама, а як стихла, гордо в спальню, наче пава, попливла, коси довгі, а фігура, мов тополенька струнка. Чоловік роззявив рота, та невже це ти така? У захопленні дружину він очима провожа і подумав: гарна шельма, ех, щоб ти була чужа.
Була програма така «Майстри сміху». «Майстри сміху», це вона була популярною, вона
Ну, звичайно, з Андрієм Совою, з Павлом Глазовим.
безумовно, безумовно.
І, здається, саме у цій програмі вперше дебютував сьогоднішній зірковий Андрій Данилко.
Цілком вірно, він якби дістав кінцівку, хвостик цієї прекрасної чудової програми.
Посміхайтеся частіше, це і не гріх.
Від печали від усіх нас рятує містер Сміх. Посміхайтеся частіше, це і не гріх. Від печали від усіх нас рятує містер.
Шановні друзі, вас вітає гумористична програма «Усмішка».
Посміхайтеся частіше, це і не.
Всі посміхнулися.
От так ми от з Максимчкою відмічаємо сьогоднішнє свято наше, сьогоднішній ювілей. І ви знаєте, коли людина щось хоче робити, чи будувати, чи вона що? Вона обов'язково планує. Коли йде в магазин, вона планує купити кефір, масло, пляшку горілки. Так і ми, коли планували усмішку, ми хотіли її робити отак, як ми з синочком сьогодні на природі. Ми всіх зірок естради, всіх видатних діячів, простих людей просимо на природу. І тому наша усмішка в основному, ви, напевно, побачили, знята на природі, на свіжому повітрі. Ось в таких приблизно обставинах, можливо, без полум'я кожний раз, по-різному. Так що те, що ви бачили нашу передачу, і сьогодні ви бачите ювілейну телебенефіс Анатолія Демчука, вона пов'язана чим? Вона пов'язана з природою, з натурою, з нормальною їдою, з теплом, з теплом ваших сердець і з усмішкою.
Я вам скажу, мені от на передньому ряді сидять декілька дідусів старшого віку, нагадують мого батька. Коли я приїздив до нього, так як от сьогодні до вас, він каже: синок, повертай вліво на машині, бо ти шофер, який ти там шофер? От я шофер. Вліво давай, вліво, вліво, назад, вліво, тепер вправо руля! Вправо, я ж тобі кажу! Вправо давай, вправо, вправо, ще більше вправо, вліво тепер, вліво, чув, я ж тобі що казав, вправо. Вліво давай, назад, сміливо, давай, газуй, газуй, назад, назад, давай, назад, назад, давай, назад, давай, сміло, давай, вліво, чуть-чуть руля, давай, назад, назад. Стій, а тепер подивися, що ти наробив. Так ви розумієте, що ми наробили? Ми сьогодні з вами зустрілися і живемо ми, як сказав Євген Дудар, колосально. Все життя колосала. Ах, колосально! Фантастично! Це з приводу того, що я місяць пожив там. Ех, за богром. А те, що я все життя живу тут, не колосально і не фантастично, все життя колосала. І ніхто не дивується моїм героїзмом, моєю кмітливістю. Країна суцільних раціоналізаторів. Уряд думає, як об'єгорити нас, я думаю, як об'єгорити уряд. Сижу з вудочкою біля ставка.
Прийшли піонери з підпільного загону, кажуть: дядьку, давайте укладемо бартерну угоду. Ви нас вчите вудити рибу, ми вас танцювати ламбаду. І вкрали мою куфайку. Потім виміняли її на самогон. Я до вечора танцював біля ставка ламбаду, вони в лісі співали. Ех, колосально, ех, фантастично, там, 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 там жити раз, вибачте, плюнути. Там є усе, тільки куфайки нема. І не знають, що це таке. Я їм пояснюю, кажу, куфайка – це тілогрійка. Розумієте? Тілогрійка. Тілогрійка. Ватник, ватник, розумієш? Ну, ох, лопух, кажу. Ватник, тілогрійка. А, кажу, ну, навіщо вата, коли є вовна? Нам, каже, 40 овець треба пристрелити і закопати. Кажу, давай поміняємося на наших деяких парламентських баранів. І ви ніколи не будете затоварюватись. І знаєте, що таке куфайка? Люди там добрі, як ми сьогодні, всі посміхаються, а зло бере. Нема навіть кого послати. Тільки дуже лякливі, бояться цього, як його, холестеролу. Знаєте, щоб шкіра не морщилась, щоб не старітись. А тут тільки думаєш, коли стукне 60, щоб пенсія. Бабушка зрозуміла мене. Щоб спокій. Це ж треба так придумати, а? Тільки дотягнув до пенсії, а воно стук і вже вічний спокій. І тобі, і державі, і пенсії платити не треба. І шкіра не морщиться. Бо ті, хто дотягнули до пенсії, її вже 70 з гаком разів здерли. Кажуть, що людина має 7 шкір. Це там людина має 7 шкір. У нас 77. Оце колосально.
Максимко вже їсть картоплю. А, гаряча картопля, синочка. А, дивись, сина. Хоп. Хоп. Вмієш так? От. Я коли закінчував естрадне циркове училище, бачите, як я от жонглюю? О, навіть не дивлячись. Я дивлюся отак на вас, друзі. Закінчував естрадне циркове училище, і це по мені замітно, правда?
Усмішка! Усмішка! Вас вітає гумористична програма «Усмішка». Лев на льосі оженився. У житті таке бува. Та одразу запишалась. Я цариця лісова. Привсезвірно заявляю, хто колись мене кусав, той, щоб нині на колінах в мене ратиці лизав. Тут негайно біля льохи закрутилися вовки, стали ноги їй лизати і обчухувати боки, а зайчисько гріховода їй квітки носив щодня і гукав. Це ти, левиця, а твій лев старий свиня. Ти найкраща в цілім світі, про таке шумить весь ліс, лев тобі уже не пара, він до тебе не доріс. Тут підняла льоха рило до такої висоти, що вже леву заявила. Я цариця, а хто ти? Лев засмучено промовив, як поваги вже нема, то, мабуть, піду от тебе. Що ж робить, живи сама. Льоха фиркнула по-царськи, тю, потрібен ти мені. Та недовго величалась, опинилася в багні. Заєць, про таке почувши, підійшов туди тайком і жбурнув за дуба в льоху гнилуватим буряком, а оце її недавно вже й надибали вовки, пригадавши давні кривди, з'їли навіть і кістки. Тут мораль жінкам заміжнім. Дай вам, Боже, довгий вік. Залицяльники вас люблять, поки є у вас чоловік.
Вінні-Пух, приїхали. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, українська родина, клуб шанувальників гумору і програма «Усмішка». Ну і я, гуморист Анатолій Демчук. Вітаємо вас! Раз на Хрещатик я пішов, щоб там поїсти галушок, вареників в сметані, дерунів. А там люди снікерси їдять, про твікси-шмікси гомонять і пепсі-колу дудлять з бутилів. Будьмо гей, будьмо гей, був Хрещатик, став Бродвей. Дядя Сем, welcome, guten Tag, oh yes. Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей. Сендвічами славиться Ukraine. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, єй, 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 єй. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, єй, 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 єй. Якби ви знали, паничі, що є Хрещатик уночі, то не пішли б туди ні враз. Атас! Петро з Тарасом віскі п'ють, Наталку туркам продають, каштани там зеленими цвітуть. Будьмо гей, будьмо гей, був Хрещатик, став Бродвей, дядя Сем, welcome, guten Tag, oh yes. Будьмо гей, будьмо гей, все у нас тепер окей, сендвічами славиться Ukraine. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, ей, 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 будьмо гей.